Доброго дня, глядачі, підписники мого каналу. До вашої уваги гібридна форма Гусєва Сергія Едуардовича Дубовський Рожевий. Минулого року було сигнальне плодоношення, я її піднагрузив, і цього року вона трошки в мене прохолостила. З неї я ще нічого не різав. Дивіться, от така грона, це сама більша. Тут кілограма, ну, півтора точно є. От поменші грони. Є і холості пагони. От, наприклад, він холостий. І цей, до речі, пагін, тут, якщо видно, він верхушки були підмерші. Трошки хватнув його мороз. От так само тут він підмерз. От видно. От, нагрузка невелика цього року, трошки погано запилився, але ми з ним працювати будемо. У мене його три кущика. Подивіться, яка, ну, гарнюща, просто гарнюща ягода. Така темно-рожева, трошки якби трошки соковита, але має якийсь він такий своєрідний присмак. Я не знаю, з чим пояснити. Ну, наприклад, як на мене, по смаку Преображення краще. Але кольором, формою він, ну, бере. І покупців на базарі бере. Це маю сьогодні так. Тікай, тікай, не заважай. От, і покупців бере, і людей, які просто хочуть в себе вирощувати цю форму, от вони хочуть прийти, подивитися, от як він під нагрузкою, які є грона там по розмірам, який він по запиленню. От, наприклад, ягідка підгоріла на сонці, вона й не розвивається. Да, на слідуючий рік треба затінювати, бо, ну, трошки урожаю в мене пропало цього року, скажімо так. Цього року взагалі тяжкий складний рік, виноградарі знають. О, ще це не пасинок, а просто пізніше якось зав'язалась гронка. Ну, хай висить. По великому рахунку, от це один кущик, нагрузочка ніяка. Да, в кінці там грона така хороша. Ну, наприклад, є і от така грона, погано запилена.
Другий кущ отак запилився і викинув пагони. Є теж холості, зріджений він. Але далі будемо з ним працювати. Далі будемо з ним працювати. Маю сьогодні вже різати на базар його, то вирішив відзняти ролик. Дякую за увагу. Слава Україні! Дубовський Рожевий. Гусєва Сергія Едуардовича.